Ми, люди, яких звуть аутисти, не пам'ятаємо, чому покинули свої планети. Мабуть, у цьому був сенс. Маленький принц покинув свою планету через квітку своєї душі.
Квіти слабенькі, вони простодушні і підбадьорюють себе. Думають, що з колюшками вони страшні.
Будьте ласкаві, подбайте про мене, накрийте мене ковпаком.
Ніколи не треба слухати квітів. У квітів так багато суперечностей. Але я був надто молодий, щоб уміти любити.
Прощай!
Він улетів з перелітними птахами.
А ось і підданий.
А чим ви правите?
Усім.
І зорями?
Ну, напевно.
А накажіть, будь ласка, сонцю заходити.
Добре. Але я почекаю сприятливих умов.
Дивні люди, ці дорослі.
Поплескай у долоні. Ти справді дуже шануєш мене?
Я шаную, та яка тобі від того користь? Ці дорослі таки дуже дивні люди. А що ти тут робиш?
П'ю,
А навіщо?
щоб забути, що мені соромно.
Чого ж тобі сором?
Що п'ю.
Ці дорослі, без сумніву, дуже, дуже дивні люди.
3, 2, 5, 5 і 7, 12.
А що ти рахуєш?
Зірки.
А навіщо?
Щоб бути багатим.
А навіщо?
Щоб купувати нові зірки.
Ці дорослі таки незвичайні люди.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Жахлива у мене робота. Я не маю ні секундочки відпочинку. Щохвилини я засвічую ліхтар і гашу.
Ці дорослі таки дуже дивні люди. А що ви тут робите?
Я географ, вчений, який знає, де розташовані моря, ріки, міста, гори й пустелі.
У мене є три вулкани і квітка.
Квітів ми не записуємо.
Чому?
Вони ефемерні.
Отже, сьомою планетою була Земля.
Хто ти? Ти такий гарний. Я?
Лист.
А пограйся зі мною.
Я не можу з тобою гратися. Я не приручений.
А що це приручити?
О, це давно забуте поняття. Воно означає привернути до себе.
Будь ласка, приручи мене.
Ось мій секрет. Добре бачить тільки серце. Найголовнішого очима не побачиш.
Найголовнішого очима не побачиш.
Так. Ти відповідаєш за тих, кого приручив.
Я відповідаю за квітку моєї душі. Ти дорослий?
Звісно.
А ти мені допоможеш?
Звичайно.
Будь ласка, намалюй мені баранця.
Я дуже зайнятий.
Ну, будь ласка, намалюй мені баранця.
В мене багато роботи.
Ну, будь ласка, намалюй мені баранця.
Ось тобі ящик, а в ньому той баранець, якого ти хочеш.
Саме такого я й хотів. Глянь. Він заснув.
Дивна ти істота. Тонша, ніж палець.
Зате сили у мене більше, як у пальці короля. Я можу занести тебе далі, ніж будь-який корабель. Мені шкода тебе, ти такий слабкий на цій кам'яній землі. Я можу тобі допомогти. Я можу.
О, я чудово зрозумів. Але чого ти весь час говориш загадками?
Я розв'язую всі загадки.
Ми, люди, яких звуть аутисти, не пам'ятаємо, чому покинули свої планети. Та коли потрапляєш на іншу планету, дуже важливо зустріти друга та дорослого, який ішов би за тобою до мудрості.